Молитва. Молитва за хворих, щоб люди хворі стали здоровими. Бог є живий, Він є надприродним шляхом, зціляє. Але, на жаль, мало людей знають про те, що зцілення можна отримати по молитві, через молитву. І я хочу зачитати Євангеліє від Матфія, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш. І ось жінка хананіянка, вийшовши з тих місць, закричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І підійшли ученики його і благали його: «Відпусти її, бо кричить нам услід». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, вклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Вона сказала: «Так, Господи, але і пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика віра твоя! Нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася дочка її у ту ж мить. Амінь. Хотілося б, щоб сьогодні Господь, дивлячись на наше серце, сказав: «О, син мій, донька моя, велика віра твоя, нехай буде тобі по молитві твоїй, по проханню твоєму». Що учить ця історія? Жінка хананіянка. Тобто вона не була з, з народу ізраїльського. Вона була язичниця. Але вона почула, що Ісус Христос зціляє людей. І в неї була донька, яка приносила багато клопоту, страждань. Ця донька була одержима нечистим духом. Це, знаєте, як наркомани. З дому все виносять, і батьки не можуть дати ради, нічого не зробиш. Ця дитина просто одержима цим духом наркоманії. Вона сама не розуміє, може вона і сама б рада не жити таким життям, але вона не може, бо нечистий дух вселився в неї. І ось ця жіночка своїм горем, вона приходить до Ісуса Христа. Каже: «Господи, поможи, зціли мою доньку».
Вона йде і кричить. Але Біблія говорить, що Ісус не звертав на неї увагу. Господь не відповідав їй. Ось відповідь, чому на багато молитов Господь не відповідає. Чому Господь їй не відповідав? Навіть ученики вже кажуть: Господи, ну зроби щось для неї, бо йде за нами і кричить. Ми себе некомфортно чувствуємо. Дай відповідь цій жінці. І що Господь говорить? Я прийшов для своїх. Друзі, я прийшов для своїх. У Бога є свої й чужі. Вона не ходила до церкви, вона не молилась Богу, вона жила своїм життям. І прийшло горе, і вона прибігла до Господа. Бо тільки Він може їй допомогти. І тоді Господь говорить: недобре взяти хліб у дітей і кидати псам. Що жінка просила? Вона просила зцілення. А Господь говорить, що недобре взяти хліб і кидати псам. Недобре забрати хліб у дітей. У Бога є діти. Можливо, комусь так, знаєте, обидно, прикро слухати. Але якщо чесно скажу, ми іноді живемо гірше, чим живуть собаки. Іноді люди кусають один одного болючіше, чим кусають собаки. Пси. Іноді люди опустились нижче, чим пси. І ось Господь говорить, недобре взяти хліб. Я б хотів би, щоб ви звернули увагу, що Господь зцілення називає хлібом. Друзі, це дуже важливо. Зцілення – це хліб для своїх дітей. Іноді віруючі люди думають, що зцілення щось таке особливе для когось, колись, це як виключення. А Господь каже, зцілення – це хліб для моїх дітей. Ви своїх дітей хлібом як кормите? Кожен день? Чи раз в тиждень?
Кожен день. Хліб – це не розкош, розумієте? Це не якийсь десерт, делікатес. Це те, що ми їмо кожен день. І Бог каже, у мене є зцілення для тебе на кожний день. Ти маєш бути лише дитям Божим. Дітям Божим легше отримати зцілення. Далеким, чужим людям важко. Але ця жінка, вона настільки мала велику віру в своєму серці. Вона смирилася, вона каже, да, Господи, ти правий, я недостойна, щоб ти зцілив мене, зцілив мою доньку. Але і пси, вони їдять крихти, які падають зі столу. Вона смирила своє серце перед Господом. І Господь, бачачи її, її віру, її смиренне серце, каже, жінко, нехай буде по вірі твоїй. Чуєте? Сьогодні люди споряться, яка віра краща, католицька, православна, євангельська. Віра, яка приносить зцілення, жива віра в живого Бога, яка народжується від Слова Божого. Ось яку віру сьогодні Бог шукає. Він каже, віра твоя, яка живе в твоєму серці, спасла тебе, принесла зцілення твоїм, твоїй доньці. Як сьогодні багато дітей приносять страждання своїм батькам. Треба сьогодні молитися за своїх дітей. Молитися до Бога і стати своїм для Бога. Дитиною Божою треба стати, друзі. І не думайте, знаєте, що зцілення – це щось таке надзвичайне, що нам недоступне. Деякі дивляться на зцілення, що це як красна ікра. Це колись комусь, хто удостоїться. А Господь дивиться на зцілення як на хліб. Амінь? Зцілення для тебе – це хліб, який ти можеш їсти кожен день. Красну ікру ми не їмо кожен день. Може, раз у рік на Новий год, да? Баночку купимо, і то не всі. Помажемо, понюхаємо і дамо дітям, щоб з'їли. Це дорого, це делікатес, але хліб, хліб ми ріжемо і даємо дітям, скільки вони хочуть, самі їмо. Друзі, зцілення – це хліб. І ми зараз будемо молитися за всіх, я прошу. Друзі, будемо молитися за всіх хворих, щоб вони стали здоровими людьми в ім'я Ісуса Христа для Божої слави, щоб хвороба оставила вас раз і назавжди.
Ми будемо молитися за всіх хворих, хто є в домі молитви, хто дивиться нас по інтернету. Для Бога нема значення, чи ви в Україні, чи далеко за кордоном. Бог не обмежений ні часом, ні простіром. Все, що треба, щоб ви були свої для Бога і мали велику віру в своєму серці. Щоб ви молилися з вірою і очікували чуда Божого в своєму житті. Друзі, якщо можливо, можете покласти одну руку на хворе місце, іншу піднімати до неба і молитися разом з нами, молитися з вірою і очікувати, що Дух Святий торкнеться тебе. Бог своєю невидимою люблячою рукою торкнеться тебе, і хвороба уйде, біль уйде. І нема значення, яка хвороба, які ставлять діагноз лікарі. Пам'ятайте, неможливе для людей, все можливе для Господа. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. І ми будемо молитися до Господа. Давайте встанемо.
Алілуя, Господь!
Алілуя!
Боже, Ти сказав в своєму Писанні, що наша брань не проти крові і плоті, тобто не проти людей, а проти начальств і духів злоби піднебесної.
Прийди. Алілуя! Алілуя!
І ми просто зараз на руках молитви приносимо нашого брата Андрія, нашу сестру Інну Григорівну.
Кожного, хто є хворий.
Ми просимо Тебе, Дух Святий, во ім'я Ісуса Христа, просто зараз розруш всякий діагноз.
Алілуя! Дух Святий, прийди, Боже.
Боже, розруш всякий, всяку хворобу, як би вона не називалася. Хай впадуть всі кайдани во ім'я Ісуса Христа. Боже, ми розрушаємо Тебе, ми зв'язуємо Тебе, дух немощі, во ім'я Ісуса. Ми помазуємо кров'ю Ісуса Христа і приказуємо залишити Тебе во ім'я Ісуса. Боже, ми провозглашаємо зцілення для сестри і для брата во ім'я Ісуса Христа. Боже, ми просимо Тебе просто зараз. Проходь, Боже, в лікарнях, проходь в реанімаціях. Боже, пройди по нашому залу просто зараз. Торкайся тіла й душі, і серця. Просто зараз торкайся внутрішніх органів. Боже, хай буде Твоє диво просто зараз. Дух Святий, і зливай своє зцілення від макушки голови, Боже. Допоможи відкрити серця людям і прийняти, Боже, цю, Господь, свободу, цю залежність від всякої хвороби, від всякої духовної залежності в ім'я Ісуса. Ми призиваємо, Дух Святий, Твоє помазання на зцілення, Твоє оновлення во ім'я Ісуса Христа прийди. Прийди Духом Святим, Боже, й коснися. Халілуя, Господь! Халілуя, Ісус!
Торкайся серця, Боже, торкайся все, чого болить, торкайся, Боже, де пече. Боже, хай приходить свобода, хай приходить Твоя присутність, хай приходить Твій Божий мир, Господь, во ім'я Ісуса. Алілуя, алілуя, Господь.
Отче Небесний, во ім'я Ісуса, ми молимося за всіх, хто тут присутній, Боже, за кожну сестру, брата, за тих, хто перший раз прийшли, Боже. Нехай Твоя зціляюча сила, Боже, злине на кожного з нас, Боже. Нехай сила Божа буде вивільнена на цьому місці для зцілення, для освобождення, для спасіння, Боже. Тобі вся, Господь, слава. В тому слові Твоєму написано, Ти сказав: я Господь, цілитель Твій. Боже мой, во ім'я Ісуса, Боже мой, зціли, Господь, кожного тут, Боже. Нехай всі хвороби не будуть зцілені во ім'я Ісуса, Боже. Во ім'я Ісуса, нехай хвороби кісток не будуть зцілені. Боже мой, хвороби мишць, Боже, во ім'я Ісуса, нервової системи, Боже. Во ім'я Ісуса, нехай всякий страх буде зв'язаний во ім'я Ісуса Христа і удалений від тут, від цього міста і від кожного присутнього, Боже, во ім'я Ісуса, Боже, артрити, артрози во ім'я Ісуса да будуть удалені. Нехай буде Твоє зцілення во ім'я Ісуса Христа. Нехай всякі хвороби очей во ім'я Ісуса я провозглашаю гостроту зору. Алілуя, Боже, зоровий нерв, він працює правильно, правильно переносить свою інформацію до мозку. Во ім'я Ісуса кровообіг в очах, кровообіг головного мозку, він правильно працює во ім'я Ісуса. І нехай всякі тромби, Боже, хай всякі затори, Боже, да будуть удалені з кровообігу, Господь, присутніх во ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Боже мой, алілуя, нехай буде зцілення шлунку, всієї травної системи во ім'я Ісуса Христа, підшлункової печінки, алілуя, селезенки во ім'я Ісуса, да буде зцілення, Боже, да буде хороше кровотворення в кожного присутнього, Боже, во ім'я Ісуса. В Слові Твоєму написано, кожен, хто покладає свою надію на Господа, він оновиться силами, підніме свої крила, як орли, піде і не втомиться, побіжить і не знесилиться, Боже, во ім'я Ісуса, нехай Твоя сила, Боже, Твоє відновлення, оновлення, Боже, да буде тут із кожним із нас, Боже, во ім'я Ісуса. В Слові Твоєму Ти сказав, коли стоїте на молитві, Вірте, що ви отримуєте, і буде вам во ім'я Ісуса Христа, Боже. Халілюя! Ми отримуємо во ім'я Ісуса, отримуємо і тримаємося за Твоє зцілення, тому що Ти, Боже, Ти бодрствуєш над Словом Своїм, щоб воно було виконане. Во ім'я Ісуса я дякую Тобі, Господь, за всі ці зцілення, які зараз происходять, які будуть на протязі тижні происходить, Боже. Во ім'я Ісуса, нехай всяка зброя, викована проти присутніх тут, не буде мати успіху, а всі діагнози будуть анульовані во ім'я Ісуса Христа. Анульовані. Голі кейду. А тобі, Господь, вся слава і хвала во ім'я Ісуса Христа, Боже. Вся слава і хвала, Отче, я дякую тобі, Господь. Боже мой, також ті, які відсутні по, по хворобі, Боже. Алілюя. Нехай вони також на тих місцях, де вони знаходяться, Боже, в своїх домах, лікарнях, да будуть зцілені, Боже, во ім'я Ісуса Христа, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі за Твою зціляючу силу в Твоєму Слові. І ми приймаємо Твоє зцілення і тримаємося за нього своїми руками. Ми тримаємося за нього в своєму розумі і в своїх устах, Боже. О, Тобі, Господь, вся слава. Да буде воля Твоя, Господь. Слава Тобі, Отець. Амінь.
Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі, що маємо цю привілегію приходити до престола благодаті, щоб отримати своє зцілення. Бо ми знаємо, що Ісус Христос, Син Божий, наш Господь і наш Спаситель, заплатив повну ціну, щоб ми були сьогодні прощені від гріхів наших і щоб ми були зцілені від хвороб наших. Іменем Ісуса Христа. Ми руйнуємо всякі задуми лукавого, всі його козні і проголошуємо свободу для Святого Духа. Ми сповідуємо своїми устами, що Ісус Христос, Він є наш Господь і наш Спаситель, і найкращий наш лікар. Для нас не важливо слово лікарів, для нас важливо слово від Господа, який сказав, що в ранах Ісуса Христа ми маємо зцілення від всякої хвороби і від всякої немочі. Тому ми наказуємо всякий дух немочі і хвороби, забирайся геть в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що ми храм Божий і Дух Святий живе в нас. І ми приймаємо вірою своє зцілення від макушки голови до підошви ніг.
Ми наказуємо всякі хронічні хвороби, забирайся геть і уходь раз і назавжди. Ми дякуємо, Господи, що ми маємо владу називатися Твоїми дітьми, і що Ти дав нам це право отримувати зцілення для тіла і для душі нашої. Ми знаємо, що це є хліб для Твоїх дітей на кожний день. Ми дякуємо Тобі, Господи, і нехай в Твоїй присутності Святого Духа згорять всякі ракові клеточки, всякі віруси, вони просто згорять і зникнуть назавжди. Ми проголошуємо, що ми зцілені в ранах Ісуса Христа. Ми є діти Божі, омиті і оправдані. І Господь заступається за нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, за всі Твої милості. І нехай обновляться всі внутрішні органи. Нехай укріпляться сустави наші. Ти Бог всемогутній, для Тебе нема нічого неможливого. Ти пошлеш Слово Своє і оздоровиш кожного, хто вірує, хто просить і молиться до Тебе. Прямо зараз нехай прийде Твоя сила на людей, які зараз простирають свої руки до Тебе, які моляться, які просять. Господи, нехай прийде відповідь і прославиться Твоє святе ім'я. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Будьте здоровими, щасливими і багатими.